І долучаємо просто зараз нашого гостя у цій порі. Це Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», підполковник. Пане Назаре, вітаємо вас.
Доброго дня, Тетяно, доброго дня, Назаре. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Часів Яр, Торецьк, Покровськ, напрямки, маю на увазі Курахів. Зокрема, в перших двох містах Часом Ярів, Торецької міські бої вже тривають активно. Ворог постійно посилює, намагається покращити і посилити свої тактичні позиції. Чи очевидні, ну, чи очевидна довготривалість, скажімо, таких намірів, судячи з їх натиску, який відчувається там останніми днями і тижнями, як вважаєте?
Я скажу так, що бої тривають, звісно ж, у міській забудові, це міст Курахове, Торецьк та Часів Яр. Щодо тактики по штурмах якраз цих населених пунктів, то ворог намагається прориватися до них, в деяких він уже веде міські бої, веде бої через те, що це міська забудова, і щоб уникнути якраз фронтальних штурмів, окупанти відмовились від такої тактики, як штурмувати в лоб саме населені пункти. Їхні намагання – це перекривати транспортні артерії, відрізати логістику від наших захисників. І вже є підтверджено, що якраз на Курахівському напрямку, і, зокрема, у місті Курахове, окупанти застосовують таку собі тактику, вони придумали через те, що вони знаходять смертників, які беруть з собою танкові міни і, намагаючись якраз прорватися через е, вогонь наших захисників, які ми чинять йому, їм спротив, закидують ці міни у будівлі. І таким чином вони проводять е, і знищують міську забудову і приводять до руйнувань.
Запитати про потреби Збройних сил України. Ми, звичайно, часто в ефірі обговорюємо погодні умови. Ми говоримо про те, що вони мають вплив на е, бойові дії. Які на зараз потреби Збройних сил України? Звичайно, є забезпечення від Міноборони України, але, скажімо, до мене, як до волонтера, теж звертаються за перев'язочними, і я можу міряти запитами саме до мене. А хтось з бійців, і е, це теж Курахівський напрямок, кажуть про необхідність протигазів. Поясніть мені, будь ласка, як змінилися потреби от за останні, наприклад, кілька тижнів військових?
Потреби військових – це в першу чергу високоточні засоби ураження ворога, звісно ж, сучасні засоби протиповітряної оборони, реагування на ворожі реби, також якраз і реби. Ну і, звісно ж, останнім часом війна переросла в високотехнологічний, здійснила прорив, тобто застосування великої кількості дронів і безпілотних літальних систем різних типів і класів, тому це також одна із потреб такої, яку вимагають наші підрозділи Сил оборони. Та, ну, а також і протидія ворожим безпілотникам і ворожим ребам, це, звісно ж, сучасні засоби РЕБ. Також, ну, звісно, потрібна чимала кількість, так як ворог в деякій мірі переважає сили і засоби його, звісно ж, сучасні боєприпаси, ну і, повторюсь, це високотехнологічні засоби розвідки.
Зрозуміло, дякуємо вам. Зранку, до речі, завдяки глядачам телеканалу «Рада» і національного марафону зібрали більше двохсот тисяч для сто п'ятдесят першої бригади на «Мавіки». Якраз вона працює на найскладніших напрямках – Покровське і Курахово. Курахово – це якраз та ділянка, за яку відповідає ОСУВ «Хортиця». Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», підполковник, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за цю розмову і за ваш час.